Фармадол. Забудь про головний біль.
До світу музики Михайло Клименко потрапив ще школярем. І завдяки любові до комп'ютерів. Батьки сказали, якщо хлопець навчиться грати на фортепіано, то зможе швидше друкувати на клавіатурі. І хоча тоді комп'ютери Михайлові подобались значно більше за музику, згодом його думки дуже змінилися. Перша популярність прийшла до хлопця вже у п'ятому класі, коли тато військовий привіз із Сирії синтезатор. Так у житті Михайла з'явилися не лише шкільні концерти, а й підробіток на весіллях. Першу пісню Клименко написав на другому курсі естрадно-циркового коледжу. Тоді ж отримав перший гонорар – аж триста доларів. Відтоді Михайло Клименко створив чимало пісень. Серед них для Марії Яремчук, гурту «Алібі», Тоні Матвієнко та Олександра Пономарьова. З останнім Михайло спочатку працював як аранжувальник, а згодом почав у його студії записувати пісні власного гурту «Адам». Більшість своїх пісень Михайло Клименко присвячує дружині Олександрі. І музика для нього вже давно стала сімейним бізнесом, адже кохана відповідає за візуальну естетику гурту. З Олександрою Михайло познайомився ще в училищі. Нині пара виховує двох дітей – Марка та Нілу. Разом випустили два альбоми та готують третій. А їхній свіжий ліричний трек «Повільно» нині у топі українського YouTube. Чим вдалося підкорити українського слухача Михайлові та що слухають люди під час війни? Просто зараз розповість Михайло в студії «Сніданку вихідний».
Вітаємо в нашій студії вперше Михайло Клименко, Олександра Норова, гурт
Привіт.
Привіт!
«Адам». Раді,
Привіт.
Ми дуже раді вам.
дуже раді вас бачити.
Навзаєм, друзі, раді знайомству.
І ми теж.
Клас, ну ви ж бачили, як увірвалося, два мільйони переглядів. Ви самі дивилися оці світлини у нас на екрані і радієте, каже, клас, клас, ми вже на другій сходинці.
Да.
Ви взагалі уявляли, що так воно буде?
Ні, не уявляли.
Ні, ми не уявляли.
Історія у нас написання цього треку, якщо в нас є час, ми коротко розкажемо.
Є, так треба.
А, вона дуже, ну я не знаю, якась магічна.
Да, магічна.
Саша подарувала
Спочатку у нас був челендж, типу, на Новий рік зробити за двісті гривень подарунок, типу, ну але вразити, типу, один одного. Я така, так, коротше, сідаю, відкриваю театр.
Круто.
Думаю, що ще може вразити театр, типу, це супер. Лесі Українки, ми дуже любимо туди ходити. Див...
українки.
Ой, sorry.
<laughs>
Ну, ну, ок, я дивлюсь Ромео і Джульєтта, але я думала, що там буде така драма, типу, якесь таке наігране. Ну, вона мені перше в око попала, я така, ні, все-таки це беру, по сто гривень білет. Кажу, Мішка, все, я готова, да.
Якраз вкладається.
Ось, і ми йдемо, коротше, це вже після Нового року, ми йдемо, і у нас просто...
Ну, щодо цього просто ясно, що ми знаходимося в стані війни, і емоційне постійне, постійне напруження, і ми все, все переживаємо разом з, з іншими людьми.
Так само молимось за нашу перемогу. І все. Ну, тобто ми всі, як, як весь народ.
Та ви як ніхто в Гостомелі пережили, будинок розтрощений.
Е, да, ми з Гостомеля, ви ж знаєте.
Так.
Ми прямо з того містечка, яке біля Антонова, все це бачили першими. Да. Коротше, і що, і ми йдемо в цьому, ну, в цьому емоційному, і приходимо туди на, на виставу, і нас настільки вражає ця вистава.
На виставу?
В цей день вона була якась особлива, тому що ще й, ще й головний актор, він, як виявилося, ми це дізналися після вистави, він передав свою, якось називається це правильно, куртку іншому актору, бо він в останній цей день грав, і,
Міша плакав і сміявся, і плакали ми всі. Передав роль, типа.
Спектаклю.
і він пішов в З С У після цього. Тобто такий був накал в самому спектаклі, і плюс сама гра акторів, ця Джульєта.
Да.
Я її ще досі не написав в інсті, але напишу обов'язково, бо стісняюсь просто. Ну, вон, ну не знаю, ми стіснительні.
Чого?
Ну, вона, вона, да, да.
Ні, ну ви вже зізналися на всю країну, так що вже нема що вже соромитися, вже нема що, вже пишіть.
Да, все, напишемо. Ну, коротше, ми такі були вражені, я, я і плакав, і сміявся, і ми приїхали після того на студію, лишили дітей вдома цей день.
Да.
Е, ну, трошки гуляли, просто по Києву пройшлися, бо ми з, за містом живемо, і приїхали на студію. Е,
І Міша каже, ну що, давай спати. Типу, ми обсудили все. Він давай спати. Я кажу, ти що, ми самі вдвох, типу, в Києві гуляємо, давай щось робити. Він каже, окей, на роялі пішли грати. Пішли, ми там кавера, там з телефона щось співаємо, співаємо. І потім вона якось почала появлятись, і перші, перша фраза «танцюй зі мною».
прям зразу приспів.
А я все знімаю. Він, що ти мене знімаєш? У нас такі, ми вчора передивлялись, там,
Аж
Там
звісно.
мурахи.
Саша все знімала і все завжди.
Да, кожне слово просто народжувалось.
І виходить, що ми, ми зробили приспів, якось написався, він просто так вилився.
Нас.
Танцюй зі мною повільно.
Е, і потім через тиждень вже мої квитки на, на театр, теж який я подарував на Новий рік, і ми сходили на Раду Поклітару, е, Кармен.
Кармен.
І це теж було дуже круто, і ми дописали куплети. Ось така історія, це чесна історія,
Да.
Клас!
правдива.
Да.
Мистецтво породжує
Неймовірно, крута.
Так, це була, мені здається, що це була така іскра, яку через театр, ну, акторам дав, передав якось Бог, а вони потім транслювали нам, а ми транслювали просто далі.
мистецтво.
Я це відчуваю просто якимось транслятором в цьому.
Але ви відчули, як на, наскільки вона буде вибухова. Вам з першої пісні, яка тільки коли з'явилася в мережі, казали круті, класно, продовжуйте далі. Але ви дуже повільно набираєте обертів. І тут оця пісня просто бабам, як то кажуть, прокинувся відомо.
Не, не знаю, Валі, це в тебе в, дуже повільно. Я давно їх слухаю і ще, і ще шукав тоді, коли ми, мені не видавав Адам вас, а видавав Адам Ламберт.
Але ж небагато так.
І я такий, та не той мені потрібен.
А за, за, зараз то саме, друже, сто п'ятдесят штук, це саме гірше, епік найбільший.
Не потрібен. Слухайте, я, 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 я просто...
Так що, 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 ну, було це відчуття, що ось ми зловили цю нить? Чи ви такого взагалі не очікуєте ніколи?
Ну, дивись, ми так ніколи не аналізуємо, нам просто подобається.
Ні, ну нам хотілося ще до того, як ми написали цю пісню. Ми вже, у нас велика пауза була, тому що не хотілося писати, творити.
Не хотілося писати взагалі нічого, да.
І ми потім вже почали,
Це через війну?
Да, ну, звісно, звичайно.
да, і ми почали оживати, ми розуміємо, що це те, що ми можемо робити.
Прорвало неначе якось так в цей момент, да.
Да, і, і ми так хотіли і молились Богу, що, пожалуйста, дай нам натхнення. І тут раз дало,
Це круто.
Ну, і нам вона сподобалась, Саша там казала, о, ну, типу, коли ми з, написали, вона, вона кричала, мене це надихало, понятно, тому що вона завжди мене надихає.
коротше, ну це... Да, да, да.
Тобто у нас п'ятдесят на п'ятдесят. Я, е, граю, вона каже, що це круто, і тоді разом це виходить в пісню.
Коли дружина кричить і надихає чоловіка, це мистецтво.
Да, це все. Ти правий, друже.
Про це, про це ми будемо з Анією Кушнарук говорити якось окремим ефіром.
Як так кричати, щоб надихати?
Я, я насправді не можу. Класно, весело зараз, але я, ви нереально емоційні, і я хочу вас запитати про ті перші дні війни, тому що ви були, бо повномасштабного вторгнення, ви були, ну, в дуже небез...
Угу.
ну, в пеклі там. Як це відбувалося?
Слухай, е...
І тим паче ви ж з е, родини військових, ви, можливо, передбачували цю ситуацію.
так, так. Мама передбачила, вона казала, що треба їхати ще заздалегідь. Вона каже, їдьте, першими будуть бити по містечку по-любому. Тобто вона ще декілька днів. Ну, мама моя така завжди наперед все знає, вона ж мама, все знає, понятно.
Угу.
Привіт, мама, до речі, вона зараз дивиться нас.
Це круто.
А, і вона казала, але ми, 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 ми максимальні оптимісти, і як діти, ми, та все буде добре, ну, любов переможе, ми віримо дуже в це, що любов переможе, і вона переможе, я в цьому впевнений.
А ви, як діти, не послухалися?
Українська любов на, наразі. А, і ми до останнього були, але в п'ятій, скільки там, шостій ранку прокинулися від того, що прилетіло до нас в першу.
Ну, просто ми, ми спали, спали з Мішею, да, на, на, на підлозі, типа, ми щось нам сподобалось в квартирі, ми ж маленькі всі в Гостомелі жили, в городку.
Да, ми так.
І просто я прокинулась від того, що бух, типа, дуже великий просто вибух, да.
Вибух.
І я, я встала, у нас якраз вікна виходять на дорогу, я дивлюсь, що машини, машини, і темрява така, всі, діти сплять, Міша спить. І я така думаю, може мені, типа, здалося, да.
Здалося.
А потім я заходжу в телефон, бачу, що там пишуть війна, війна, типа, в школу не йдемо, та-та-та. І я Міші кажу, Міша, війна, і ми встаємо, у нас нічого не було зібрано. Ми отак швидко на літу щось збирали.
А хто кого заспокоював в цей час?
А, в...
Я знаю, що будинок був розграбований, ви показували в наших щоденниках у сніданку.
Да, так же виявилося, що вообще це така інтересна связь. У вас на днях був Данік, наш друг, який пекар з Ірпеня.
Угу.
Це наш дуже, дуже близький друг. І він розповідав, що знає гурт Адам, а ваш ведучий в ефірі сказав, що у нас, у вас будуть на вихідних у вас будуть.
Ага. Да.
А наші друзі, ми їм не казали, хотіли зробити сюрприз. І вони кажуть, так, а чого це ви мовчите? І, а ми виходили в ефір до вас в Т С Н, чи щось було, якісь щоденники були, я не пам'ятаю,
З Хотина якраз.
Щоденник.
щоденники. З Хотина у Даніка, в будинку, де ми жили, куди ми, куди ми тікали з Гостомеля.
Да, його родина нас забрала, да.
В'язаний світ.
Уявіть, це, а ми не знали, що Данік буде у вас.
Ми не знали, коли, куди тікати. Коли ми вже їхали, ми просто ніч, типа, і ми не знаємо, куди їхати.
Да, їхали, куди очі глядять.
У нас не було заготовлено адреси, нічого. І потім сім'я Андрійків нас е, прихистила на три місяці.
Да, дякуємо, тетя Света, вам.
Да, дякую. З великим серцем просто родина.
Скільки таких дякую зараз буде щось, ну, серед кожних з нас. Але е, хто кого заспокоював? Ви дуже двоє емоційних, це дуже круто.
Ну, навірно, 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 я більше.
Але ж
Я просто кажу, збирай речі, ми можемо сюди ніколи не повернутися. Я зразу так якось сказав.
Да. Я кажу, ти що?
Вона каже, як це не повернутися? І зібрала всі речі, сукні, замість того, щоб взяти техніку, техніку, телеки, все, щоб продати, вона набрала купу речей.
правильна жінка.
Кросовки, ботинки, все, що було, все виграло. Ми загрузили дві тачки, які в нас стояли під будинком, і поїхали. Плазми полишали, все полишали, все, що вкрали.
До речі, хочу передати привіт Гостомелю. Я думаю, що всім буде теж приємно почути привіт, тому що Гостомель – це наше місто, і хочу передати привіт і сказати, що ви найкращий, Гостомель. А, і
І відбудуємо, і будемо на гостомельській сцені давати концерт.
Да.
обов'язково, так, обов'язково.
Ой, давайте, давайте, поки не забули, у нас е, щодня є рубрика «Слово-загадка». Ми відшукуємо якесь старовинне слово, яке не використовується зараз в побуті, але українське, яке, можливо, хтось поверне, а дехто навіть хоче е, іноді... Е, Аліна, чи хто у нас був в студії, що сказав, що е, буде в новій пісні, пісні використовувати?
О, та, я забула це. Да-да-да, Аліна, так.
А, не, е, е, у нас сьогодні не просто слово, у нас сьогодні фразеологізм. Як ви думаєте, що може означати парити парка?
Можливо, ви теж його будете використовувати.
Парити парка. Ось.
Парити парка?
Так, що це може означати?
Щось таке, така усмішка з'явилася.
Ну так, звучить так, знаєш.
Щось таке романтичне, а може і ні?
А, ну, навірно, щось типу... Парити парка, парити парка. Це щось, якби давати якогось дурня, мабуть, щось парити, що ти мені
Впарювати.
Прикидуватися, так?
парюєш, да, да, таке щось, мені здається, щось, щось таке.
Ага. Ну, давайте подивимося правильно.
Да, досить, досить близько, але точніше буде діяти з надзвичайною поспішністю, гарячкувати.
Ага, це прям про мене, слухай, це прям я вообще.
Кіпішувати, гарячкувати, парити парка.
Міша, не парь парка.
Буду знати.
Отак це має бути.
Пиши пісню.
Не парь парка, пиши пісню.
Сидиш тут.
Ви вже близько десяти е, новини нові.
А, ось, воно там, я не тільки що побачив, що там
Е, та...
Там
написано.
Так, я, е, зараз ми продовжуємо, просто маю сказати, що з'являється оновлена інформація з, про, з приводу сьогоднішнього ракетного обстрілу.
теж є.
І ось е, Повітряні сили України повідомляють, що вісімнадцятого лютого російські окупанти війська випустили по Україні чотири крилаті ракети «Калібр» з акваторії Чорного моря. Дві з них було збито. Ось так, це останнє.
Дякую нашим е, Збройним силам, слава П П О.
Слава П П О. Да. Хлопці.
А ми повертаємося до нашого ефіру. Ви вже більше десяти років разом.
Ні, п'ятнадцять.
п'ятнадцять років тому
п'ятнадцять років. Так, так, це, це такий вік. Знаєте, є криза трьох років, є криза семи років.
Ні. Але, але фраза, ви більше десяти? Ні, п'ятнадцять.
Чітко. А, мені е, от хочеться хоча б одну пораду почути від кожного з вас. А, як ви миритеся? Бо сварки є у всіх. Сварки.
ми, ми вміємо мовчати з один одним і комфортно просто бути наодинці, коли ми поруч вдвох, але при цьому багато говорити. Ну, мені так здається, це наша. А мені здається взагалі, що люди, які пережили разом війну, ну, зараз і переживають далі, пройшли ці от перші там чотири місяці, і то, то далі, якби, ну, вже, знаєте, все остальне можна вирішити, тому що в
Далі йду.
Домовитися.
моменті, коли ми жили з батьками усіх наших, у нас тридцять чоловік жило в Хотині у Дана, коли ми були в Хотині, де батьки, діти, всі сім'ї, у кожного різні свої правила, устави в сім'ї, мутки.
Але любов і мир.
А, ні, ну, там були і, за, і заміси, звісно, не слабі, але потім, но потім ми це все пройшли, і все, і стали, і тепер дуже раді завжди бачити одного ще більше, ніж до того, як почалася ця клята війна. Так що...
Ми сьогодні будемо ще чути наживо ваші пісні, бачити танці, тому за мить залишайтеся біля наших екранів, будемо піднімати ще вище ті рейтинги пісні.
Сьогодні, мила, день буде прекрасним, і на морозі розцвітуть сади, і сонце нам світити буде ясно, все буде так, як того схочем ми. Танцюй зі мною повільно, а й зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні. Сьогодні, мила, день буде як треба, і в темнім небі зорі спалахнуть. А потім нам з тобою, якщо треба, вони із неба в руки упадуть. Танцюй зі мною повільно, а й зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні. Дякуємо.
Ні.
Гурт ADAM!
Так кайфово під вас танцювати, просто нереально магнетичні. Дуже красиво.
Дякуємо вам щиро.
Дуже. Як, як взагалі ось так народжуються і танці, і це все, і, і кліпи? Ви обговорюєте це? Чи ви просто кажете, а, знімаємо, пішли, будемо творити?
Ну, це якраз було так.
О, е, да, ми, вз- ми взагалі, я дуже люблю імпровізацію, і е, тому чуть-чуть хвилююся, е, коли, ну, для вас це звична робота, звична обстановка, ви тут як риба в воді, а для нас звична обстановка – це сцена і вулиця, де ми просто імпровізуємо, граємо, витворяємо різні штуки, тому що, ну, це наша атмосфера.
Несподівано.
І я люблю імпровізацію, у нас все, в принципі, на імпровізації. Ми і трек викладали, ми не планували ні, не прем'єри, нічого. Це рагульно з точки зору піару, взагалі абсолютно рагульно.
О, так чесно зараз.
Всі, всі, всі піарщики скажуть, що ти рагуль, звісно, признаю, да, може бути, но ми все робимо на емоціях. Ота артворк, який ми зробили, це ми сиділи вдома, знов-таки щось говорили.
Ні, а потім поїхала на студію.
М, Ні, артворк, який ми зробили з тобою.
А,
Ми просто за столом сиділи, у нас було там щось трошечки в келихах вина, ми говорили про музику, щось, і типу кажемо, давай зробимо артворк, давай.
У нас є ангельські крила, вона одягла крила. Ми встали просто так, як сиділи за столом. Я не пам'ятаю, я, по-моєму, ті- я, по-моєму, в сорочці в білій був тільки от, ну, як по, по ковідному, знаєш, як, наприклад, під час ковіду всі звикли.
Діти сплять поруч. Клас.
І все, вона мене обняла отак, і це все було експромтом. І ми зразу виложили трек в мережу, так що я радий, що він приносить радість людям. Це головне.
Є, знаєте, знаєте, можна скільки завгодно е, готуватися, консультуватися з піарниками, ще з кимось.
Творіть, творіть більше.
А є така історія, коли щирість е, ось тут народжена, ось тут вона знята, ось тут вона, і вона викликає у глядача такі самі емоції і щирість, і включає, можливо, більше, ніж ви заплатите піар-агентству, який вам придумує мудборд, лукбук, все що завгодно з англійськими словами.
Ми е, з Валею потанцювали під вашу пісню і один одному зізналися, що ми, напевно, сто років не танцювали.
Перше тут у нас.
Тобто ви нас виник,
Клас.
Так, надихнуло.
витягнули такі емоції, що ми захотіли потанцювати і згадати оці, знаєте, часи такої безтурботності.
Повільних, безтурботних танців. Це було дуже круто. Якось в одному інтерв'ю ви зізналися, що ваші діти на концерти е, не ходили.
Один раз
Ходили один раз.
Вже було один раз?
були.
Але вони такі самі, як ми, коли вони ходять на концерти, то вони теж заполоняють сцену.
Вони на сцену хочуть, щоб ми їх брали, і я тут уже отак танцюю,
Да. Вони зах... такі самі
Блін, клас.
коротше.
творчі, і доця у нас, і син такі самі. І вони просто виходять, ну там вони були обов'язково на сцені, і все, це стає вже сімейна вечеринка, і сльози там.
А, а вони можуть як- якось критикувати, або казати, нам, нам не подобається, або навпаки,
Звісно.
Да, да, ми їм дуже
так?
Я, для мене думка сина — це взагалі він суперестет, він ще не, не, не робить поки що бітів, пробував, але такий ще шукає себе, він волейболом займається, але я завжди питаю, тобі подобається?
довіряємо.
Якщо він каже да, він не слухає взагалі не, ну, якусь таку неестетську музику, в нього чудовий смак і класний трек-ліст. Я кажу, класно, він каже, класно, все, тоді я спокійний.
Як донька реагує?
Це Саша, Саша номер два, да.
Донька, ну вона емоційна, як я. Да, вона зразу танцювати, все, не стісняється нічого.
Там.
Ну тоді я хочу, щоб в кліпі вже скоро з'являлося вас двоє, тому що ці емоції, які ви несете, вони просто надихають. Класно. Дякую вам за сьогоднішній
Дякуємо. А,
Дякуємо вам за ефір.
ефір.
а можна мені мамі і бабусі передати привіт?
Будь ласка, у нас якраз є тридцять секунд.
Мама, бабуся, я вас люблю. Я їх дуже давно не бачила, вони е, в окупованій території.
Вони зараз в окупації, на жаль.
Да. Да, я вас дуже люблю і хочу побачити.
Тримайтеся, скоро будемо обійматися всі разом. І нагадаємо вам усім, що YouTube завжди допоможе вам переглянути, навіть якщо ефірний час пройшов, в YouTube ви можете туди повернутися і хоч на уповільненні дивитися.
Дивись екран.
Любові, подивіться на ці неймовірні обійми.
Все, до завтра, так само о сьомій, па-па.
Клас!
Дякуємо вам.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого на один плюс один Україна.